Жарко так. Е, Даже не очікувала, що в, ок- в октябрі, чи вже, вже ноябрь, вже ж ноябрь у нас. В ноябрі доведеться купатися в морі, друзі. Ми в Іспанії. У нас взагалі такий подарок судьби обнаружився. У мого чоловіка померла прабабушка і оставила дуже хорошу хату. І ми побистреньку ту хату по, сп- по спекулятивній ціні продали переселенцям нашим внутрі, внутрішньо переселеним. От. І було чоловіку дати в- в- ну- нужним людям, понімаєте, от, щоб нас випустили з України. Тому ми тепер біженці, стаємо на програму з чоловіком тут. Любимо, звісно, дуже нашу Україну. Дуже ж жовто-блакитні стрічечки. Зараз в мене нема моєї курточки, в якій я їхала. Начепляли ми, українці, стрічку. І на машині на капот. От, і, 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 і ВКонтакті я оновила сторінку, що ми дуже за Україну, дуже, дуже за, за нашу пишаємося нашим Зеленським. Понімаєте? Тут тепер з Іспанії. От, е, зразу пішли, скупились, тут руський магазин, є дуже хороші, дуже хороші наші е, продукти. От. Е, тому так ми от тут ем, віддихаємо тепер. Ви, хлопці, воюйте, а ми в Іспанії. От, ем, звісно, нам гади понаписували, що ви е, з росіянами там братаєтесь. Але, понімаєте, тут все ощущається трошки по-іншому. То, але я не про це хотіла сказати, друзі. Ой, в Молдові пройшли вибори. Пройшли вибори, ми, звісно, порозстраювались, що наступили молдавани на, на знову такі не ті граблі. Ті чи не ті, на граблі наступили. За цю Маю Санду проголосували, а вона ж така, от, понімаєте, от, е, лізе, лізе на рожон. Ми, українці, дуже гордимось своїм вибором в дев'ятнадцятому році, що в нас в страні все стало хорошо. У нас страна розцвіла. Ми вибрали чоловіка з народу, нашого рідного мальчика, нашого красивого, понімаєте, умного, людину, яка думає за народ, яка в першу чергу для народу все робить. От е, не то, що той тут Порошенко. А наш президент, він, він людяний якийсь, він, в нього ті цікаві ідеї постійно в голові, що він за страну, він же не спить, не їсть. Він тільки за цю нашу Україну думає, тільки ото, що- щоб якось нам життя підсолодить, це зараз за цю тисячу, потім за, за, за все. Так ми і не поїхали на, на буряки пізні. От.
Остались без тисячі. Але я, може, якось під'їду в Україну, візьму. Нам, нам з усіх сторін урвати треба, нам всі должны. Нам, українцям, всі должны. І Європа должна. От, і, і в Україні свого не впустимо. От, бо, бо ми такі, ми умний, красивий теж народ, як і наш президент. Президент стоїть свого народу, понімаєте? От. А в Молдові вони ото туди непонятно куди пішли, і ото з Румунією тою, і оцю Маю Санду вибрали. Е, цебають ото всі там. Грузія, звісно, поступила правильно. Грузія, вони не хочуть війни, понімаєте? Вони не хочуть війни, але все одно ніде нема такого президента, як в нас. Ніде нема такого президента. І ми просто майбутнє собі намалювали саме красиве, саме хороше, вибравши Зеленського, його партію. Такі класні молоді ребята, всіх ідеї в голові, понімаєте? Вони ото приймають щось таке, і в них такі... В Порошенка нема таких ідей. А вони ото приймають щось таке. І в них замечательні ідеї, і взагалі ми віримо їм, ми довіряємо Єрмаку, і ми просто за нашу перемогу, але тепер з Іспанії. От. Обвішалися стрічками цими, як, як новогодня йолка. Я кажу чоловіку, ти, ти як новогодня йолка. От, і за Україну, і, і, і все. От, понімаєте? Але тепер в Іспанії, і, і тепер, тепер от так от. Добре, що прабаба в свій час теж поработала і, і передком, і задком, як то кажуть, і, і голодомор пережила, понімаєте? От, теж, понімаєте, хоча кажуть там, здавали українці, українців здавали, українці такі. Але бачите, так, такі не, не такі, але, але, але правнуку обезпечила білет в, в світле будущее. От. Але Україну ми дуже любимо, ми дуже за нашу перемогу, дуже, звісно, за нашу душа болить. От, дуже ждемо Зеленського, щоб тут він приїхав, щоб він, він їздить, він зараз більше перебуває за кордоном, ніж в Україні, він і в Швейцарії, і в Аргентині, і в Канаді, і в Бразилії. Він, звісно, в нас лягушка-путешественниця. А що, жизнь одна, жизнь одна. Хоч поїздить, світу побачить. Наша бубочка, наша, наша, наше все, понімаєте, наша, наше все. А от руського язика ми, звісно, не будемо відвертатися. Ми тут і, і з білорусами, і, і, і з російськомовними молдаванами хорошими, правильними. Не то, що то є, крутять носом у нас, вони, вони на якійсь там мові, на румунській своїй чи на молдавській говорять. А русскоязичні молдавани є хороші, і ми хохли хороші на русском язикі, понімаєте, і фільми, і серіали, ми от дивимося нашу «Слуга народу», понімаєте? От, і все, живемо дружно. Родом з одної великої красивої страни, родом із С С С Р. Тому такі діла. І зараз ми бачимо, як наша Україна повертається додому, понімаєте? От повертається, бо то попридумували. Туалетна бумага, гаряча вода. Ето все От лукавого, понімаєте, як іздревлі руські люди жили і, і не мились, і, і, і жили якось, понімаєте, і, і, і в Росії, не всі погані в Росії теж, понімаєте, люди живуть, люди будують вигрібні ями. От, е, дивилась знов новини, хтось втопився в вигрібній ямі. Ну ми ж бачимо, яка Росія, ну все одно не хочемо від неї від, відвертатися. От. І хоч потім плачемо, що, що щось не так, але ми от такі. Ми от такий от мудрий просто народ, і ще з мудрішим президентом. І не, і не треба нам оцих всіх проєвропейських Майя Санду, ті всі такі. Ми такі, як є. Або такі, як, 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 які, якими нам зробила російська пропаганда. Отакі діла.